Слава Богу. Прочитаємо із Писання. Землі. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори. Сьогодні я б хотів трішки нашу увагу звернути на ці тексти із Священного Божого Слова і поговорити на таку тему, а що про мене думають люди поза церквою. Звичка, такий порядок, навіть, можна сказати, правила життя нашого, щоб ми приходимо в зібрання по неділях, по четвергах, на тижні, на молитовні служіння. І один одного знаємо, маємо якесь спілкування, маємо якісь відносини. І гарно, приємно. Але я вірю, що справжнє життя християнина, воно починається саме поза церквою. Саме в понеділок, в робочий день, коли всі люди йдуть кожен до своєї роботи, от тоді і християнин починає себе проявляти і жити так, що він встиг послухати, зрости духовно, запам'ятати із проповідей, із Божого Слова. І він починає взаємодіяти із оточуючими людьми, із суспільством в цілому, яке здебільшого не зовсім дотримується християнських цінностей. І от тоді видно, хто ми є. І ви знаєте, люди, які взагалі не називають себе християнами, або хтось називає, хтось не називає, вони можуть не читати Біблію. Вони можуть за ціле своє життя не прочитати навіть одного розділу в Біблії. Але вони кожен день читають нас із вами. Вони кожен день читають нашу поведінку, наші емоції, наші слова, навіть наші наміри, навіть те, що, можливо, ось так між рядками слів передається. Але вони розуміють, хто ми є насправді. І я б хотів на цій такій короткій проповіді нашу увагу звернути і заохотити нас задумуватися частіше і пильнувати над тим, а що про нас думають інші люди. Не тому, що ми хочемо догодити їм, не тому, що ми хочемо не відрізнятися чимось від них і менше уваги привертати, але тому, що в нас є щире бажання бути листом Ісуса Христа, бути досконалим листом Ісуса Христа, без помилок, без чорнильних плям на цьому білому аркуші паперу, але бути тим листом, який приносить благословіння, радість в життя людей, який приносить врешті-решт спасіння для тих, хто цього потребує. І хотілося би найперше сказати, що людська думка, вона не є якоюсь абсолютною і, як ми вже сказали, досконалою. Це всього-навсього людська думка. Досконалою і тою думкою, яка взагалі є, на яку ми маємо рівнятися, це лише думка нашого Господа Ісуса Христа, постанови в Священному Писанні. Але думка людей про нас, воно залежить від нашого плоду, від тих плодів, які ми приносимо. І індикатором ось того нашого свідчення є те, наскільки ось оці 12 плодів Святого Духа проявляються щоденно в нашому житті. Апостол Павло в посланні до Тита, в другому розділі, в сьомому вірші, згадує такі слова: «В усьому виявляй себе за зразка добрих учинків, у науці чистість, поважність, непідробність». Ми знаходимо багато прикладів в Священному Писанні, як люди, вони виявляли на практиці ось цей лист Христів. Ми дивимося і читаємо історію про Даниїла із Старого Заповіту, про те, як ця людина попала в зовсім несприятливі умови. Йому жилося, не те, щоб дуже погано, але він не міг, він був в полоні, він був в такій язичницькій атмосфері, і в нього було дуже багато можливостей жити так, як він хоче, і будувати собі кар'єру. Але разом з тим його свідчення залишалося чистим і бездоганним. Ті люди, які хотіли на нього щось звести, якісь наклепи, вони самі про нього сказали. Це книга Даниїла, 6 розділ, 5 вірш. Тоді ці мужі сказали: ми не знайдемо на цього Даниїла жодного приводу, хіба що знайдемо проти нього щось у законі Бога його. І ми знаємо, як Даниїл був несправедливо оскаржений і вкинутий в яму потім через це. Але нижче, в 24 вірші, ми читаємо: «Тоді цар дуже зрадів і звелів витягти Даниїла з ями. І витягнений був Даниїл з ями, і жодної шкоди не залишилося на ньому, бо він поклав свою надію на Бога свого». Ми бачимо, що цей молодий хлопчина, він мав бездоганну репутацію на очах цього царя, на очах всього двору. І він був випробуваний великим випробуванням і зберіг вірність Богу. Чому? Тому що він поклав свою надію на Бога, тому що він твердо вирішив, що нема нічого ціннішого за кар'єру, за багатство, за догодження якесь заради якоїсь слави чи матеріального, але лише служіння Богові у тих умовах, навіть які він потрапив. Але ми знаходимо і негативні приклади про те, як Побожність, оця, можливо, зовнішня, вона ставала шляхом до падіння. І про те, як люди хотілося здаватися ззовні також тим листом Христовим і заробити оцінку і в Божих очах, і в людських очах. Це приклад про Ананія і Сафіру. Вони хотіли виглядати щедрими, але вони не були щирими. І їхня смерть, врешті-решт, це є нагадуванням про те, що Бог, він не може терпіти лицемірство. Або ти щирий з Богом і з людьми, і ти догоджаєш Богові, і ти справді хочеш бути листом Христовим, але ти не християнин лише на 50%. 50 мені, 50 Богові, і отаким чином і мені комфортно, і виконую Божі заповіді прекрасно. На жаль, так не вийде, і навіть не те, що, на жаль, це не є правильно. Тому оце фальшиве свідчення, воно може справляти ще якісь емоції на людей, ще може справляти якусь таку гарну картинку. Але Бог знає наші серця, і Він не потерпить лицемірства і лукавства. І як приємно чути якісь хороші відгуки про наших членів церкви Вефіль, про решту людей, про те, як вони на робочому місці гарно себе ведуть і справді хороший приклад проявляють, про те, як іноді ми говоримо з людьми, і вони не знають, можливо, що ми належимо до християн віри Євангельської, але ми щось заходимо, мова, вони кажуть, а я знаю того і того, бо мав з ним колись якийсь досвід, якусь історію, і виявляється, що та людина мала дуже хороше свідчення. Хай Господь допоможе кожному із нас бути такими. Досконалим прикладом свідчення є сам Господь Ісус Христос. Ми читаємо про ті останні вже години життя Ісуса, коли Він перед Понтієм Пилатом і стояв, і Пилат в нього щось питався, і намагались люди оскаржити його, знайти якісь неправдиві звинувачення. І сам Понтій Пилат, він говорить в Луки 23 розділ 4 вірш: «Я не знаходжу жодної провини в цьому чоловікові». Свідчення Ісуса Христа, Його лист, він був справді бездоганним, і він є основним прикладом для нас із вами. І хотілося б провести такий приклад. В ХХ столітті був написаний такий твір, роман, називається «Хатинка дядька Тома». Він має такий антирабовласницький напрям про ті події, які відбувалися ще в Америці в 19 столітті. І Там розповідається серед іншого про таку дівчинку Єву Хелен, яка була донькою багатого землевласника, який мав у своєму підпорядкуванні дуже багато рабів. І це ні для кого не секрет, це можна перевірити, як з рабами, який вони мали статус, точніше, ніякий, над ними били, їх знущалися, шмагали, дітей розлучали від батьків, жінок від чоловіків і так далі. Одним словом, дуже все було негуманно і якось воно такий негативний навіть в історії США є приклад. Але серед того іншого, ось ця маленька дівчинка Єва Хелен, вона щодня бачила, як над рабами знущаються. І вона, будучи християнкою, дівчинкою, яка читала Біблію, яка ходила до церкви, постійно просила свого тата не бити рабів. Постійно. І так само інших його, скажімо, слуг, вже його людей, яким він віддавав накази. Будь ласка, не бийте рабів, не знущайтеся з ними, вони просто працюють, не можуть більше зробити, чи вони можуть. І врешті-решт ця дівчинка померла від хвороби тяжкої. І після її смерті от оці всі знущання над рабами, вони припинилися. І навіть батько погодився відпустити всіх цих рабів на волю. І ось оцей лист, який несла у собі ця маленька дівчинка Єва, він справді став досконалий. Навіть ціною її смерті вона так повпливала на ось на те тогочасне суспільство, яке було немилосердне до темношкірих людей, що вони вирішили відпустити і ось таким чином благословити, дати людям волю. Хочеться сказати, що корінь доброго свідчення – це є глибокі стосунки з Богом. Неможливо бути листом Христовим без Христа. І ми покликані самим нашим Господом, Відкупителем, бути прищепленим на лозі. В Євангелії від Івана, 15 розділі, з першого вірша є такі слова. «Я виноградина правдива, а Отець мій виноградар». Трішки нижче. «Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може плоду приносити сама з себе, якщо не буде на виноградині, так і ви, якщо в мені не будете перебувати». Інколи люди говорять, для чого мені ходити до церкви, я і так можу бути хорошою людиною, мати хорошу мораль, хорошу етику, просто бути нормальним, скажімо так, в очах інших людей. Але ми читаємо про те, що самі по собі, лише власними зусиллями на душевному рівні, на тілесному рівні, неможливо бути тою людиною, яка справді є такою, якою хоче її бачити Ісус Христос. Своїми душевними силами це неможливо. Лише духовними силами, які даються від того, коли ми знаходимося в близьких відносинах з Богом, коли ми на лозі, коли ми харчуємося, втягуємо в себе ось цей божественний сік, якщо можна так виразитись, від нашого Господа Ісуса Христа. І Які практичні кроки ми можемо для нас взяти для того, щоб бути тим впливовим листом і мати хороше свідчення? Очевидно, що перше, і це таке базова річ, це кожен день вести наше життя в побожності, чистоті і в правді. Якова, 4 розділ, 10 вірш, написано так: «Смиряйтесь перед Господом, і Він вас підійме». Коли ми визнаємо свою недосконалість, коли ми визнаємо, що наш характер, він, попри всі наші зусилля, він не може бути досконалим. Але лише через вплив Духа Святого на наше серце ми можемо наблизитись до цього. Коли ми уникаємо компромісів з тим світом, з світськими цінностями, навіть у дрібницях. Якщо навіть нам здається, що це дріб'язкова річ, але ми не йдемо і не стаємо на ось цей шлях 50 на 50. Ми, як написано в Луки 16:10, хто в найменшому вірний, той і в великому вірний. Навіть в найменшому ми так будуємо своє життя, щоб залишитися вірним Богу. Ми приймаємо виправлення і докір без образи. Приповісті 27:5 сказано так: краще відкрите докірливе слово, ніж кохання сховане. Інколи наше життя, і це дуже добре, коли ми є піддатливими до зауважень, до критики, звичайно, об'єктивної і аргументованої зі сторони від служителів, від братів і сестер по вірі, від наших батьків, якщо це стосунки в сім'ї, від наших друзів і так багато. Коли ми не є людьми із зарозумілими серцями, хоч скільки би ми в церкву не ходили, який би в нас духовний досвід не був, інколи так хочеться сказати людині, яка, можливо, недавно долучилася до церкви, стала членом церкви, що я набагато більше тебе знаю, бо я з дитинства віруючий, бо я всі етапи, які можна пройти в церкві, вже пройшов майже всі, а ти лише недавно прийшов. Це точно не той шлях, який приємний Богові. Люди, вони приходять до Бога в різному віці, але лише через тоді, коли вони залишаються тими людьми, які здатні навчатися, от тоді вони залишаються справді на правильній дорозі. Вони не є гордими, але вони тими, які готові поправити навіть своє життя, коли це необхідно, і продовжувати бути листом Христовим. І 2 Самуїла 22, 26 написані такі слова. «Зі святим святим покажешся, а мужем невинним будеш невинний». Шукати єдності з тими, хто вірний Богові. І ми, вірю і впевнений в цьому, якщо ми щиро зацікавлені, не просто, знаєте, зберігати якусь формальність, якусь традицію, щоб ніхто лишніх питань не задавав, а чому ти в церкві був чи не був, а чому ти там те робиш, те не робиш. Прийшов, не прийшов, не лише на показ, але щиро.
бути листом Христовим задля того, щоб інші люди читали ось цю п'яту Євангелію. Їх є 4 в Священному Писанні, але п'ята Євангелія – це ми з вами, це наше життя. І хай Господь Ісус Христос допоможе кожному із нас. Матвія, 5 розділ, 16 вірш. Хороші, прекрасні слова, які лунають сьогодні до нас із вами. Так нехай світить ваше світло перед людьми, що вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця вашого, що на небі. Брат Міша, який на початку проповідував, він згадав ось цю дуже хорошу історію про те, як він стримався, щоб щось не сказати. Хоча, можливо, він мав моральне право сказати, бо він був спеціаліст по будівництву, і я переконаний, що його думка точно була би правильною і логічною. Але вчасно стримавшись, він придбав, я так вірю, ту людину, показав лист Христів в собі, показав ось ту таїство смиренного, лагідного чоловіка, який боїться Господа. І нехай наше життя буде не просто справжнім в приміщенні церкви Вефіль, але нехай наше життя буде справжнім християнським поза межами дому молитви. Кожного дня, кожен час, на кожному місці, з будь-якими людьми. Нехай всі знають про нас, що ми є лист Христів, але правильний, щирий, без лукавства і лицемірства. Це можливо, якщо ми будемо щирими, відкритими до голосу Духа Святого, до докору голосу Духа Святого. І щодня, прокидаючись вранці, будемо задаватися питанням: Боже, як мені прожити цей день, щоб він був приємний у Твоїх очах? Хай Господь кожному з нас допоможе, Богові хай буде за це слава. Амінь. Давайте помолимося, попросимо Господа мудрості, сили і ведення наше подальше християнське життя. Будемо молитися.